Розділ другий. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я з нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і Того розп'ятого. І я в вас був у немочі, і в страху, і в великім тремтінні. І слово моє і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрости, але в доказі Духа та сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці приховану. Яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав, коли б бо пізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави, але, як написано, чого око не бачило, й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це своїм духом, усе бо досліджує дух навіть Божі глибини, хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в Нім проживає. Так само не знає ніхто речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрости, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господні пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів.